Що пиздим? Два дебіла на... Салам алейкум, нахуй. Що планетам надо робити.
Недовго музика грала, що одна побувала не в тих руках.
Да. Що друга?
Цю зробив він, цю зробив я, і їм обом піз... Но не ми.
Короче, тут зробили недавно коробку, що все працює, проблема друга. Е, і чуть. Тобто маятнику жопа, амортизаторам, вилкам, е, масло тече з неї, як сука. Але їде добре, <laughs> на всі гроші. Е, щиток, що болтається, сідушка згнила,
Сідушка валить.
приборка відпадає, вона там чуть. То нормально. То аеродинахуй.
То все аеродинахуй, переходимо тепер до червоної. Червона — це страх електрика, я вам говорю. Вона повністю тут нова проводка, але <laughs> вже вона стала беушна. Приборка на стяжки зараз одірву відпаде. Щиток розпадається, сигналів нема, коробка через раз другу включає,
Вилітає.
переливає, і мотор скаже скоро аля улю.
Готов гроші.
Да, готов гроші. Що у нас? Компресія тут присутствує, ні?
Присутствие, ну трохи лапка відпадає.
Ладно, ми не будемо, бо ще розпадеться.
Сьогодні будемо робити.
Що по ній робилося раніше, це повністю нові повороти, новий світ, сальники, всі прокладки, все тут було міняне практично, тільки не трогалась коробка. Зажигання <laughs> міняне. Що тут ще таке?
Контакти чи C D I?
Тут контакти стоять. Якби тут було C D I, мене, мене б нога була б ціла. <laughs> Ліва, а так увесь тріщиною.
<laughs>
Сама суть в тому, що вона їхала.
Ну недовго.
Але в неї є така цікава предісторія.
Дали одній людині.
Чотири дні! Рокові чотири дні! Після продажі я її побачив на другий день, уже бабіна була на моторі.
Ти що болтаєш?
А й зараз болтається. Да, деревце на соплях. Карбюратор відкручений, з циліндра сить, з коробки сить, і це тільки перший день. На другий день, да, все було заєбісь.
Для цього було все добре. Тут, тут теж було добре.
Другий день фара моргає, габарит сам включається, виключається, габарит пропав.
Ще світу взагалі немає.
Що то не надо, глазка.
Габаритик. Ну, габаритики горить.
І сама суть в тому, що номера відпадають, стоп відпадає, краску подерли, і це тільки другий день. На третій день їй приходила вже амба. Вона п'ятсот метрів їдеш, двісті толкаєш. Як то кажуть, сцеплення вторая, побіжали, побіжали.
Ну, вчора я знімав кришку, е, кришку зажигання. Там, виходить, на контакті е, розлігся сам іменно контактик, там должен бути заклепаний, а він розпався. Там зазор виставити було взагалі нереально. <laughs> Я взяв на молоток, молотком захерачив там все діло. То мені дзвонять.
Нічого православного.
А... Антон з Ізраїля, кінти дзвонять.
На то все виріжеться. В мене теж з нею історія є цікава. Як їх. Як кажуть, нас кажуть, хотів на Ірдинь, бля, за триста метрів від двору. То чуть не вбило. <laughs> Ти січка.
Вилетіло?
Да, так бак насквозь, тут же ж бак другий.
А.
Совершенно другий теж був гладкий бак. Тут уже ж другий.
Да.
В тебе, кстати, гладкий бак тік.
Де?
Підняло краску.
Не знаю. В моє время було все нормально, чому мене текло?
Ну правильно, два місяці після покраски в тебе було поки.
В смислі, які два місяці? В березні я її забрав з покраски, в кінці літа я її продав.
Ну. Ну, то тобі, наверное, везло просто конкретно, блядь. Вона та стояла на сонці часто?
Постоянно, або в гаражі, або там.
Ну, того воно і сохло. Ну, типа, понимаешь?
Це мене чуть не вбило, це мене чуть не вбило. Я вирулив.
На цій я чуть не вбився.
У мене тормоза були відказали, там тяга вилетіла. Слава Богу, були передні тормоза. Кстати, робіть сюди передні тормоза, це ваша жизнь.
На цій теж були передні тормоза до одного моменту.
Бо я як зробив, потім хтось забив на них хрен і, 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 ніхто їх не робив більше.
У мене пропали задні, заклинили передні. <laughs> Я ровно полетів, короче, в швидкий, отак, понял, короче, на щебеночку.
Нормально.
Да, тоді мужик вибіг, кричав довго.
Переходимо до практики. Все закачуємо в гараж, будемо робити. Короче, проблема тут така. Тут по світу все робить, тут, тут, да.
А тут сплошна проблема.
Тут не робить дальні ближні. Зараз будемо перевіряти, чи подається питання туди. Ось такі у нас <laughs> акумулятори, бо цьому трохи жопа. А це пойдет, саме то. Скільки тут? шістдесят ампер?
шістдесят.
шістдесят, ну вообще саме то.
Ставиш туди, прив'язуєш шурупами.
Да, провода есть, інструменти есть.
І кажеш, я, блядь, мені похуй.
Зараз у нас проблема така. Тут був якийсь п'яний електрик. Я не розумію, що куди, що тут куди накрутили. Тут взагалі якась релюшка. Я не знаю, для чого вона, откуда вона. Тут а, ну, такі приколи. Бабіна гаряча десь щось коротить. Тут, ну, я не знаю, що говорити тут. Якщо добре ще навалювати без другої передачі і переключати з першої на третю передачу сразу, іноді розлітається вся коробка і вилочка другої передачі. Не рекомендую так робити ніколи. Ну, весело, коротше. Так що вовремя робіть другу передачу. Кікстартер не скидається так, як должен, тобто туго, тому що я був поставив кришку без прокладки. Тобто там прокладку появляється ще дополнительний зазор там міліметр, і уходить ця проблема.
Як можна замітити, моторний цеп дуже в поганому стані. Його зараз поміняємо. Все обезжирюємо, ставимо прокладки. Коли поставлю прокладку, йде проблема з кікстартером, чому він не вертається назад.
Posso bem sou, nós é todo um fim de semana.
Першим ділом, коли робите другу передачу на Іж Планета чотири, три, п'ять, п'ятдесят шість, сорок дев'ять, без різниці, потрібно, щоб копірний вал був вровень з направляючими вилочок. Далі під первічний вал, чи вторичний, я не пам'ятаю точно, треба підложити тільки шайб, щоб не було люфтів. Ну, був люфтик маленький, двадцять соток. Ну, був пізда, який великий люфт. Далі з ремонтом цікаво нічого не буде. Я зібрав весь матеріал за останній час, трошки гарних кадрів. Пишіть в коментарях, що краще знімати. Подобається такий формат, буду робити все, що в моїх силах.